Всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І сьогодні ми будемо говорити про те, як жертви у насильницьких стосунках намагаються керувати поведінкою свого аб'юзера. І у чому суть? Здавалося б, коли мова йде про аб'юзивні стосунки, то там нічого не треба керувати, а якомога швидше ці стосунки припинити. І власне так, це насправді так. Але, як ми вже виявили, у дуже багатьох випадках жертві складно покинути ці стосунки, зокрема через заперечення власної ситуації, через впевненість, наче насилля це нормально, через впевненість, що повага у стосунках це щось ідеальне і немає такого взагалі, через втрату впевненості у власній адекватності та у собі, а чи зможу я покинути ці стосунки? А чи зможу я не давати просто так порожніх обіцянок і після наступного насилля просто взяти і піти? А чи зможу я банально знайти собі нове житло і чи зможу прогодувати себе та дітей без нього? Отак люди і залишаються у насильницьких стосунках, так би мовити, на подовше. А жити ж якось треба. Треба якось уживатись у цих умовах. Треба ж якось виживати. І таким чином з часом у жертви виробляються певні стратегії поведінки, за рахунок яких вона намагається уникнути чергових нападків зі сторони свого аб'юзера, тобто керувати його поведінкою. Власне, про ці стратегії ми сьогодні і поговоримо. Маю зауважити, що це не перелік лайфхаків, як ужитись з аб'юзером, а радше перелік симптомів, на які необхідно звернути увагу і врешті зрозуміти, що ви знаходитесь у нездорових стосунках. І просто за рахунок вашого терпіння здоровими вони не стануть. І з цим треба буде щось робити. Також нагадую, що насилля можливо у будь-яких видах стосунків, як у романтичних, так і у батьківсько-дитячих, робочих, типу дружніх і так далі. Статі, до речі, насилля теж немає. Вчиняти різного роду насилля можуть як чоловіки, так і жінки. Тому будьте, будь ласка, уважні. І також дане відео натхнене книгою Ейвері Ніл, якщо він такий хороший, чому мені так погано. І всіляко рекомендую її до прочитання. Ну а також ставте вподобайки, підписки, дзвіночки. У описі є способи фінансової підтримки мого каналу. А я дякую і продовжую. Отже, одним із способів керування поведінкою аб'юзера є спроба, умовно кажучи, ходити навшпиньки. Це, звісно, такий збірний образ поведінки жертви у аб'юзивних стосунках, певний перелік заходів, за допомогою яких вона намагається якомога менше дратувати свого аб'юзера, щоб він її зайвий раз не помітив і не смикав.
Переживши вже певний досвід, ви починаєте все ліпше розуміти, які речі дратуватимуть тирана, а які не дуже. Які дії або навіть слова дратуватимуть, а які ні. Стосовно яких тем ваша особиста думка і висловлювання його дратує, а стосовно яких ні. Ну і буквально ви все ліпше відчуваєте його настрій та емоційний стан і можете все точніше визначити, чи варто вам буквально попадатись йому на очі. І також цілком можливо, що ви схудли та або ще якимось чином візуально зменшили свій силует, аби якомога менше, стати якомога менш помітною. Ну, наприклад, ви сутулитесь, у вас проблеми зі спиною. Це все займає вашу увагу і вимагає досить серйозних когнітивних та чуттєвих зусиль. Тобто навіть коли нападків зі сторони аб'юзера немає, бо ви начебто їх вдало уникнули цього разу, ви все одно перебуваєте у стані стресу, тобто зношуєте свій організм та імунітет, бо загострюєте роботу власних органів чуття та інших органів. І, до речі, стосовно насилля у інших видах стосунків, наприклад, батьківсько-дитячих, є такий факт, що діти, які зростають у так званих неблагополучних сім'ях, статистично мають менші розміри тіла. Це, звісно, пов'язано із недостатнім доступом до якісної їжі і до їжі взагалі, через що організм просто не розвивається. А по-друге, таким дітям дійсно притаманно постійно ховатись або візуально зменшувати свій силует, аби, не дай Бог, ніхто не побачив і там не бив, не смикав і так далі. І ще один спосіб керувати поведінкою аб'юзера з метою уникнути нападок з його боку – це постійне докладання зусиль до того, щоб у той чи інший спосіб догодити йому. Думаю, це і так зрозуміла річ, що чим більше догоджаєш тиранові, тим менша вірогідність покарання. Але давайте розберемось, щоб ліпше розуміти одне одного. Тиран вважає свої особисті потреби і комфорт найціннішою цінністю, а тому він цілковито налаштований на те, щоб ці свої потреби задовольняти, не дивлячись ні на що. Тож, якщо йти всупереч його планів, це, за це він і пропише покарання. Це може бути як і фізичне покарання, так і щось більш вишукане, але менш явне. Наприклад, вербальне насильство, там, знецінення вас, неприпустимий, неприпустимий сарказм щодо вас, мовчанка, відсторонення, ігнорування або помста у вигляді, у вигляді порушення ваших планів і цінностей. Ви просто дивитесь на все це і думаєте, от я зараз скажу йому, як я хочу, а тоді ще тиждень від цього всього гівна відмиватись. Та ну їх, мої бажання і плани. І просто намагаєтесь зберегти мир у стосунках, хоча насправді, окрім всього іншого, аб'юзер також схильний постійно підвищувати свої вимоги. А тому це не такий вже надійний спосіб збереження миру у стосунках.
Порушення особистих бажань і особливо цінностей провокує негативні емоції та стресові реакції у нас самих, що знову вбиває ваш організм і не є справедливою платою за мир у стосунках. Ви буквально платите своїми емоціями і здоров'ям за ілюзію миру у стосунках, а не за мир. Однак, звісно, бувають е, ситуації, коли спілкування зі своїм аб'юзером не уникнути. Тому ви прибігаєте до ще одного способу керування його поведінкою. Це надмірні пояснення. Ви намагаєтесь за будь-яку ціну отримати розуміння від аб'юзера. І логічно припускаєте, що необхідно йому якомога детальніше розказати про свої почуття, які могли стати мотивом, припустимо, для якого-небудь вчинку, який йому не подобається. І, власне, у здорових стосунках так і мало би бути. Люди іноді роблять дурню, але це може бути пов'язано з відсутністю у них певної інформації. От вони не знають, що так робити не можна, або що вони роблять неправильно, і роблять так. Або також це може бути пов'язано з переживаннями, і пояснити усе це партнерові мало би бути майже цілком достатнім для подолання конфлікту. Натомість тиран використає усе це проти вас і буде тиснути на почуття провини, звинувачувати вас не тільки у вчинку, але й у дурних виправдовуваннях. А ви думатимете, що наступного разу треба просто ліпше пояснювати, правильніше підбирати слова, щоб він нарешті зрозумів і визнав важливість ваших почуттів. Але надія марна. Усі вище описані способи, способи керування поведінкою аб'юзера – ходити навшпиньках, догоджати, забагато пояснювати – це все має дещо спільне, а саме ви відмовляєтеся від себе та своїх потреб і бажань, аби тільки він не волав знову. Але ж ми – це наші потреби та бажання і є. Наші потреби і бажання спонукають нас до дій, а у діях ми себе реалізовуємо і своєю поведінкою являємось у свідомість іншим людям. Так, ми іноді й самі можемо мати власну потребу, щоб задовольнити потреби інших. Ну, наприклад, ми маємо задовольняти потреби наших дітей, і тоді ми стаємо мамою або татом. Ми заводимо романтичні стосунки, щоб отримувати і задовольняти різні потреби одне одного, і тоді стаємо чоловіком або дружиною. У дружбі у людей теж є свої потреби, які вони задовольняють одне одному. У робочих стосунках люди гуртуються навколо потреби у грошах та виконання певних задач. І це також можна робити з повагою, бути колегою, колегами або навіть керівником та підлеглим з повагою. І всі ці речі цілком можна поєднувати. Можна бути одночасно і батьком, і партнером у подружжі, і другом, і співробітником. Але кожна ця роль окрема для окремих стосунків. Натомість жертва аб'юзера завжди є жертвою аб'юзера.
Коли вона постійно перебуває у цій небезпеці, у неї формується домінанта у голові, що треба не висовуватись, усім догоджати і так далі. І це екстраполюється на усі інші види стосунків. Людина зникає повністю і цілковито стає продуктом чужих потреб і хотілок. Сподіваюсь, це відео було корисним. Пишіть коментарі, у описі є способи підтримки мого каналу. Будьте здорові!